Українські жінки найкращі. Це відео я записую, тому що дуже часто мені задають питання стосовно, як працювати, де шукати роботу в Європі, як знаходити себе, враховуючи, що більшість європейців вважають українок overqualified. Це означає, що ми занадто кваліфіковані. Ось. Тобто ми маємо одну-дві освіти, керували департаментами, відділами, компаніями. Або просто дуже хорошо працюємо, занадто добре працюємо для того, щоб нас взяли на роботу в місцеві компанії. Звичайно, десь нас бояться. Ну, давайте скажемо чесно, якщо ми працюємо, то більшість нас віддають себе повністю. Ну, а звичайно, якщо і в Україні не віддаємо, а зараз така ситуація, що можна себе проявити і дуже шукаємо роботу, то, звичайно, проявляємо себе максимально. Це велика проблема, оскільки таких працівників не дуже хочеться брати. Чому? По-перше, менеджмент, який бере такого працівника, розуміє, що він вже конкурент для саме менеджменту. Людина включена, людина активна, людина не має іншої мети, ніж працювати, не має іншого життя, оскільки ми біженці. Ми готові на все, і це, звичайно, лякає, тому що це одразу конкуренція для інших. Я думаю, що це одна з перших причин. Друга причина – це причина того, що ми досить неспрогнозовані. Важко знайти роботу, тому що ми раптом можемо хотіти поїхати в Україну до своєї бабусі або побачити там рідних, або чоловіка. Ми досить екстравагантні в поведінці, мені здається, для європейців. І якщо ми чогось хочемо, ми це отримуємо. І ми досить вільні в своїх судженнях. Ми демократичні, ми нічого не боїмося, і це теж особливість українців сьогодні. Все це досить ускладнює спілкування з нами. Я це кажу тільки тому, щоб ми трошки краще розуміли європейців, які дивляться на нас як на НЛО трошки. Звичайно, шукати роботу по професії можна, але важливо розуміти, чи хочемо ми починати грати в гру довгострокову. Так дуже часто відбувається з навчанням за кордоном. Якщо ти починаєш вчитися, особливо якщо ти в Америці, тобі надаються кредити для того, щоб ти продовжував навчання, але ти потім з роками маєш їх відробити. Тому саме іноземні компанії або університети, вони неохоче дають такі гранти, тому що вони розуміють, що іноземці просто можуть поїхати. Так само і з роботою. Навіщо вкладати ресурс, Вчити нас там декілька місяців, розуміти особливості цієї роботи, якщо вони розуміють, що ми можемо встати і поїхати, навіть якщо ми говоримо, що ми так не зробимо, тому що багато хто так робить. Тож для мене, звичайно, як можна вирішити це питання, це просто працювати не по професії, не починати величезний розвиток себе, якщо ми плануємо повернутися до України, а тимчасово попрацювати. Прибиральницею, так, саме прибиральницею. Я чесно скажу, мабуть, цього ніколи ще не говорила в ефірі, але от буквально декілька тижнів тому я дійсно подумала, що якщо я приїжджаю в Будапешт, в мене є 2 тижні, так, я актриса, я телеведуча в минулому, ну як це я піду прибирати? Але чому ні? Коли ще в житті в мене буде досвід того, що я можу прийти до когось в домівку і допомогти людям прибратися. Я прибираю дуже добре, я знаю, що я одна з найкращих прибиральниць. Я можу готувати комусь вдома їжу. Так, я маю переступити через себе, але нічого страшного, я до цього готова. Чому? Тому що я думаю, що це експеримент. Тому що я думаю, що мені 45 років і навряд чи на цьому етапі в житті я колись ще матиму можливість зробити отакий величезний дауншифтинг. Так, мені подобається працювати офіціанткою, так, я можу працювати барменом. Можливо, для багатьох робот я вже просто не згожуся фізично, недостатньо я приваблива, колись я танцювала в нічних клубах і заробляла теж непогані гроші, але, мабуть, це вже точно не для мене. Але я думаю, що якщо ми подивимося на оцей час, який ми проводимо в іншій країні, як до експерименту, ми перестанемо дуже серйозно себе сприймати, є великий шанс, що ми можемо заробити досить непогані гроші. І без зайвої відповідальності. Я думаю, що нічого тут поганого немає. Я готова підтримувати всіх дівчат, хто таке робить, бо дуже часто в мене тут подруги, знайомі кажуть: ой, Боже, ти знаєш, я прибираю, але ж я нікому не кажу, бо це, знаєш, ну це якось так от некрасиво. Чому? Це експеримент. Ми в такій ситуації. Це абсолютно нормально, бо ми потрапили в таку ситуацію. І це не страшно. Пройде час, ми повернемося, будемо знову керувати компанією, ми мати власні компанії. Але зараз так. І мені здається, це навіть цікаво. Тож я прошу вас не переживати. Я прошу вас просто не занадто серйозно сприймати себе. Якщо ви вважаєте, що це буде вас турбувати, це буде вас вбивати, Звичайно, не варто цього робити. Але чому це вас вбиває? Чому ви переживаєте за те, що ви не можете знайти роботу по професії? Що робить вас гіршою, якщо ви працюєте офіціанткою? А якщо ви посміхаєтесь, а якщо ви говорите, що ви з України, ви будете отримувати неймовірні чайові і ще й спілкування. Кожен столик буде говорити вам, як вони люблять Україну, як вони підтримують. Це просто ходити і збирати позитивні емоції. Я сподіваюся, так і буде в ваших випадках, тому що ті випадки, які знаю я саме так і відбувається. Якщо ви вирішите працювати по професії, теж класно. Якщо ви можете знайти цю роботу, просто поговоріть по-людськи, не намагайтеся вписатися в таку, знаєте, повістку європейську, а просто скажіть, ви можете мені довіряти. Я не поїду і я вас не підведу. Але ви маєте не їхати і не підвести, тому що інакше іншій українці буде дуже важко знайти роботу. Я безмежно вас люблю. Я дуже люблю записувати ці відео, їх буде більше, підписуйтесь, будь ласка, і побачимося дуже скоро. Якщо вам цікаві мої думки, пишіть, пишіть, пишіть. І, звичайно, пишіть, про що ви хочете, щоб я ще поговорила. Люблю, цілую.